Він навів артилерію ЗСУ на власні склади, адже саме повз них проходила колона і в подальшому базувалися росіяни. Після деокупації не опустив руки і почав шукати можливості відновити справу життя. І з того часу минуло більше року. І я приїхала у Козаровичі, аби побачити, чи вдалося все задумане аграрію Олександру Кривошеї. На початку повномасштабного вторгнення Олександр разом із родиною виїхав до того, як у село зайшли окупанти. Батько евакуюватися відмовився, тож був свідком усього, що тут відбувалося.
От два рази на день ми з ним созванювались, і я уточняв: тато, що там, що там, як там. Він каже, та там і там, і там вони стоять. Москалів сила силена. Я вже в свою чергу дзвонив кому міг і давав координати. Хотілося як можна більше їм навалити, хай вони вже, якщо прийшли сюди, то хай тут і залишаються. Ну, а то, що воно тут вже згоріло, ну, що зробиш? Це таке.
Останнього разу, коли я тут була, тут, можна сказати, не було нічого, окрім стін.
І згорівшого.
Да. А згоріло тоді багато: робоча техніка, добрива, посівний матеріал і ангари, які Олександр викупив десь за місяць до початку Великої війни. За його підрахунками, він зазнав збитків на близько 15 мільйонів гривень. І це не враховуючи будівель. Починати потрібно було майже з нуля. У скільки вам це обійшлося відновити ці склади?
Справа в тому, що це ж якраз нам допомогли, це частково за свої, частково це за кошти добродійного фонду.
Гроші надходили як з України, так і з-за кордону. За 3 дні благодійний фонд зібрав навіть більше, ніж планувалося.
Чесно кажучи, я думав, це авантюра спочатку. Бо я якби завжди привик розраховувати на себе. Думаєш, ну це правда чи неправда, ну таке буває чи не буває.
Для Олександра це стало новим початком.
Оцей от момент, він якось так, знаєте, так стимулює просто, що не все ще потеряно.
Зібрані понад 600 тисяч гривень витратили на відновлення стін та покрівлі. За решту постелили новий асфальт у сусідньому приміщенні, яке постраждало найбільше. Держава теж надавала підтримку. Підприємство «Солов'їне» встигло отримати семена соняшника для посівів і у користування комбайн уже на збір врожаю. Але, звісно, цього було замало. Довелося позичати у борг та брати кредити.
Це вже цим ангаром ми користуємось другий рік. В прошлому році ми тут зберігали соняшник.
У цьому, каже, зібрали пшеницю.
Ця пшениця жде поки свого часу, бо ціни зараз на пшеницю нема.
І це, напевно, одна із найбільших проблем для українських аграріїв. Якщо не відновити зерновий коридор, не буде прийнятної ціни. Люди не зможуть продати свій врожай та забезпечити фінансування.
Ну, знаєте, якби руки-ноги є, ми робимо.
Єдине, чого не вистачає, це реальної вартості на те, що ми виробляємо.
Частина полів у цьому році залишилася необробленою через погоду. Є земля, яка працює у мінус, і відмовитися від неї аграрій не може.
Є пайовики, дідушки, бабушки, які тримають курей і тваринництво, і вони в будь-якому випадку требують якусь зернову групу. Ну, от ви бачили б ці очі, коли от тут сидить бабця там з палкою і каже тобі дякую, і це дяка того коштує. Оце у нас такий ангарчик.
Ну, зараз він виглядає по-іншому.
Да, презентабельний, більш такий живий.
Але запах все одно залишився.
Да, запах залишився гарі, ну він же в стінах. І стіни ще не обробляли, не вспіли. Все, асфальт якраз тут замінений, а з стінами ще нічого не робили.
Від понад 300 тонн соняшника, який тут зберігався, залишився лише попіл. Та Олександр намагається не акцентувати увагу на тому, що було.
Я думаю, те, що тут должно бути. Жить минулим, треба його знати. Але минуле – це не розвиток. Розвиток в майбутньому. Позаду це у нас жито врожаю прошлого року. На нього не було такої ціни. І ми його так і не продали. В прошлому році, сподіваємося, що в цьому році ми його продамо.
Я впевнена, що зараз багато аграріїв, підприємців знаходяться приблизно у тій точці, в якій ви були тоді. Що б ви могли їм сказати зараз?
Тяжко, важко, але це наш хліб. Тяжкий труд, тим більше зараз в 2 рази, а то і в 100 разів він тяжчий. Але ж ми такі терплячі і переможемо, я думаю. Не то, що якби не витерпимо, а переборемо цей момент.
Чи залишилось щось після росіян і після вибухів тут, коли ви приїхали, що побачили?
Тут частково техніка залишилася, але була теж розкурочена, розбита, розкрадена.
Зараз парк техніки трохи збільшився. Є подарована, є придбана, але усю треба доводити до ладу.
На все не вистачає і часу, і рук, і коштів. Це ми теж придбали, але ще не розрахувалися. Там це згарок, що залишився після наших освободителей росіян, поучаствували, помогли. А це у нас ще одне направлення по збільшенню врожайності і по качеству вирощування соняшнику.
Вони так гудуть прикольно. Не кусаються?
Звісно. І на наступний рік ми плануємо ще зробити бджолотерапію для лікування нервів, всяких таких Болячок, скажімо так.
Я бачу, що у вас з'явилося ще дещо.
В прошлому році я вам обіцяв, що в мене буде вікно в Європу з балкончиком на поля.
Балкончик, так.
Це поки в проєкті. А бесідку вже процес почався. Має бути щось і для душі, якісь приємні моменти.
100%. Кава з видом на поле.
Спочатку кава буде тут, да.
Загалом у Олександра Кривошеї близько 500 гектарів землі. На одне з його полів на початку повномасштабної війни українські захисники приземлили ворожий гелікоптер.
Це саме красиве відео, якраз це на тому полі, де соняшник, і якраз він і впав, і згорів, і таких би варіантів побільше.
Аби позбирати нерозірвані снаряди та боєприпаси, якими була осіяна земля аграрія після втечі росіян, знадобилось чимало часу. Знаходили і гради, і точки У.
Тут стояла артилерія, яка била по Бучі і Гостомелю. Саме більше в нас врожай був, за день здали 68 снарядів. Ну, вистрілів, не вважаючи порохів.
Ого. Угу. Це у вас там соняшник, тут кукурудза.
Да, ми займаємося, три культури вирощуємо – соняшник, пшеницю і кукурудзу.
Ляльок в дитинстві робили з цих чубчиків.
На наступний рік якраз це поле у нас буде одне з експериментальних. Плануємо тут або молоду картоплю вирощувати, або цибулю. А це мальовниче місце, де наші поля переходять в зону відпочинку, бо ми знаходимося на березі Київського водосховища.
Я би сказала, що у вас тут просто перша лінія.
Да,
Ваша кукурудза на першій лінії.
першій лінії. Тут у нас навіть такі а-ля імпровізовані Мальдіви з білим пісочком.
Олександр хотів би, аби ця справа життя, у яку він вкладає і час, і здоров'я, і душу, перейшла колись його дітям.
Все це робиться для дітей, заради дітей.
Але зізнається, як і з будь-чим, буває важко.
Рази 3-4 на год кидаю. <laughs> Все, закриваю.
Серйозно?
Тоді так відпочив, зробив один день якимось вихідним. Ну, все-таки успокоївся. Ну, буде домик для пчол. Взагалі нервну систему там отшліфуємо ідеально.
Сходив до водички.
До водички, да, посидів на березі Дніпра.
Іначе не все так погано.
Давайте от просто ми в якийсь один час приймемо все рішення, що гірше було. На нас вже росіяни напали, нам вже погано зробили, а все буде з кожним днем краще.